Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза отримати поранення. Скажіть, допоможіть вищі сили. Багато несподіваного буде. Ви будете думати про погане, про щось погане, що, ну, про якусь, що, чи атака якась, от, щось погане, що це не так погано насправді, як от ви, може, будете думати у цей період. Загрози я не бачу бути пораненим чи життю на найближчий час. Багато таємниці. І це все приховано навмисно, так треба. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Що планують рашисти? Чи будуть обстріли на найближчий час? Да, можуть бути. Стосується все пере... перевезень. Якась іде ще інформаційна війна, багато такого в суспільстві може бути піднято, дуже багато інформації, якогось відчаю, звинувачень яких-то, може, в корупції, в чому-то ще. Ну, це інформаційна війна. Ну, працюють інформаційно і можуть прильоти бути, це стосується все військових. Це можуть бути, може, залізна дорога, якісь шляхи, може, там, де везуть зброю чи щось для, для військових. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів на найближчий час?
Не бачу, щоб сильно цивільні люди. Їх зараз щось буде турбувати в Криму. Там можуть наші військові попрацювати дуже гарно. От, і буде сильно горіть щось у рашистів. Одвертаю, отсікаю на віки вічні рашистів від України. Тікають, лякаються, йдуть, хай самі себе вбивають. На Кремль хай нападуть, на Путіна, обстріляють його. Одвертаю на віки вічні. Більше не мають змоги рашисти воювати. Прошу вищі сили, зруйнуйте всі плани рашистські і очистіть наш простір від агентури рашистської, від усіх продажних людей, всіх, хто працюють на рашистів, хай будуть викриті і засуджені на довічні строки. Більше воювати не зможуть ніколи. Буде так і так буде. Заперечую, ось, убираю і прошу, одведіть. Одверніть від наших військових, від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку іншу зброю, що застосовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм все це назад. Звідки запускають, хай їм туди прилетить, звідки дають наказ, хай їм в голову прилетить. І всі, хто виконують ці накази, теж хай будуть знищені. Більше воювати не зможуть ніколи. Буде так і так буде. І прошу, допоможіть вищі сили знищити Росію, щоб вона розпалася на маленькі держави, щоб більше не існувало Росії, не під якими іншими назвами, щоб на політичній карті світу її не було більше. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, усю загрозу. Більше немає загрози. Закрите небо над усіма військовими, побратимами, близькими людьми. Де буде надана Україні достатня кількість систем «Петріот», проти ракетних систем, щоб закрити небо і знищити всю військову інфраструктуру рашистську, щоб у них більше не було зброї, і взагалі, щоб Росія розпалась, і самі росіяни самоліквідувалися, щоб їх більше не було. Вони самі, щоб боялися, що хтось знає, що вони росіяни. Більше таких немає людей. Буде так і так буде. Отвертаю, відсікаю на віки вічні рашистів від України. І повертаю всю, весь біль, сльози, страждання, катування, гвалтування. Все лихо, що принесли, хай собі заберуть. Очищаю Україну від рашистів. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я завершую. Дякую всім за увагу. Прошу, по можливості, бережіть себе, прислухайтесь, будьте дуже уважні і три рази передивіться цей захист, щоб він був міцніший для вас. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!